Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас буде найкорисніший сніданок, тому що сама здорова їжа – це, звичайно, із весняної зелені. А ще якщо додати, що цю зелень ми, крім попелу, нічим не обробляли, тільки дощова водичка та попіл, ми можемо куштувати, не хвилюючись, що тут якась є хімія. Тому збираю листя салату, але найбільше, друзі, мені подобається це листя гірчиці. Вона дуже смачна, гостренька така в салаті, те, що потрібно. І тому, що ми обробляли попілом, і тому, що вона під агроволокном в парничку, вона не пошкоджена. А так, взагалі-то, її дуже полюбляють різні блошки та мошки. Так, ну шпинат поки що ми брати не будемо. Тут, друзі, значить, росте в мене коріандр ось тут посіяла, також салат різний, листя гірчиці, шпинат. Ну і ще трішки редиски нарву. Ми вже тут її трішечки під'їли, підбираємо. Ну і ще зеленої цибульки, та й все. А тут, друзі, по <laughs> клубніки, бачите, сам насіявся і не треба йому ніякий парничок, і нічого йому не потрібно, і росте одеський кучерявий.
Краще, ніж у парничку.
А цибульку візьму корчівку, в неї ніжніші листочки. Ця вже, бачите, така вже грубі листя, ця ніжненькі. Завжди і для плачинтів саджаю. Я помила овочі та зелень. І в рівних частинах в мене тут редиска, салат, листя гірчиці та біла частина цибулі та петрушка. Можна додати або олійки, або майонезу, підсолити за смаком. Я беру таку невеличку дрібку. І все перемішати. Відкладемо в сторону, нехай наш салатик настаюється. І будемо готувати. А що ж нам їсти <laughs> до салату? Так. А зараз я буду готувати щось типу омлету або типу <laughs> бризолі. Таке нам дуже подобається. Я розбила в чашу міксера 4 яйця і буду нарізати тут у мене зелень цибулі, зелень чеснику та зелень петрушки.
До яєць додаю дрібку солі, десь щіпку ось так небагато за смаком. Також додаю чорного меленого перцю, також за смаком. Не обов'язково, але інколи додаю кукурудзяного крохмалю, ось так 2 столових ложки. Інколи навіть борошно додаю і добре перемішаю це все. Після того, як все перемішали, додаємо зелень. Ще один раз перемішаю і поки що відкладу в сторону. Тут у мене грамів 150 фаршу. Можна будь-який фарш взяти, який вам подобається. Я додаю чорного меленого перцю за смаком, даю також сіль за смаком і все добре перемішаю. Більше до фаршу нічого додавати не буду. Цибуля та часник у нас є в яйцях, тому ось так відіб'ю злегка. Далі застелю дошку харчовою плівкою, зроблю з фарша таку кульку і розрівняю по харчовій плівці. Накрию таким же шаром харчової плівки зверху. І качалкою розкачаю тонесенько. Розкачувати буду на діаметр своєї сковорідки. Так, готово. Можна за бажанням ще придати трішечки круглішу форму. Йдемо розігрівати сковорідку. Смажити зараз я буду на домашньому смальці. Більшу частину яєчної суміші виливаю в сковорідку і залишу ложки дві, мабуть, і розрівнюю по сковорідці. Зверху викладаю фарш, також тонесенько, та прикриваю залишком яєчної суміші. Прикриваю кришкою і буду смажити на вогні нижче середнього. Як тільки зверху схватилося, підтягуємо лопаткою та перевертаємо на іншу сторону. І смажимо до рум'яності з іншої сторони при закритій кришці.
Коли я перевернула і накрила кришку, я зробила самий маленький вогонь, щоб загалом просмажився наш сніданок хвилин 25, тому що там м'ясо, щоб воно встигло приготуватися. Ну, ось сніданочок готовий, щось мені не вистачає в цьому сніданку зелені, недостатньо корисності. Додамо ще трішечки зелені, а то недостатньо у нас, і можемо смакувати. І ось, друзі, у нас була жменька фаршу і сніданок на чотирьох. Або сніданок, та ще й на вечерю, якщо вас двоє. Ситно, корисно та смачно. Викладаємо на тарілочку і будемо смакувати з салатиком. Ось щось цей більший. Поміняюся з тобою. Подивіться, друзі, зверху омлет, знизу, посередині м'ясна ось такий прошарочок. І зараз скуштуємо. Дуже насичений смак, насичений чесничком зеленим, зеленню. А за таким чудовим салатиком можна, до речі, не майонез додати, а сметанку, і також буде смачно салатик. Друзі, набила я оскому Івану Афанасьовичу. Ми будемо снідати. Всім бажаємо мирного неба. Бережіть себе. І пока-пока. Всім приємного!